Що таке регістри в музиці? Кожен музичний інструмент або голос людини може відтворювати звуки різної висоти: високі звуки, низькі, середні. Умовно всі звуки можна розділити на три регістри. Для того, щоб краще зрозуміти, що таке регістри в музиці, потрібно уявити клавіатуру фортепіано та поділити її на три частини. В першій частині будуть звуки низького регістру. Послухайте, як вони звучать. Друга частина – це середній регістр, і звуки в ньому середньої висоти. Ось так вони звучать. Третій регістр називається високий, тому і звуки в ньому звучать дуже високо. Послухайте їх. Далі я пропоную вам послухати різні музичні твори і визначити на слух, в якому регістрі вони звучать. Ну що, почали!
Сподіваюся, ви всі зрозуміли, що таке регістри в музиці. Молодці, ви всі були дуже уважні. До нових зустрічей!